Так, всім доброго дня. Сьогодні відгружаємо нашу кукурузку. Ту, що з країв ми змолотили, коротше, то треба відвести на курник, тому що тут волога показувала там десь в районі сімнадцяти, не хочу її держати, щоб вона лежала. Стремнувато, коротше, то. Так що отакий у нас апаратик є на хазяйстві. Т сто п'ятдесят шість, е, ямзовська шестерочка. Все як положено, коротше, то у- неудобний чуть склад, звісно. Оці клюшки, бачите, він низенький, не дуже зручно ним грузить. Ми обично визиваємо manitou, нанімаємо. Ну, сьогодні немає можливості такої наняти manitou, зайнята. І вже договорились на вечір. Буде десь часа у шість, е, будемо вивозити семечку. Договорились на потоки е, одинадцять з міста дають. Ну, ні о чому, ну, треба її дівати, того що кукурузи багато і будемо тут сплошну сі- її сипати. Так що якось так. Зараз вигрузимо ці дві кучки, третя вже там суха, там п'ятнадцять влага. Дві кучки нагруз, дві кучки ці загрузимо, це десь там дванадцять-тринадцять тонн. Ось отакий у нас даф. Не в нас, а наняли. Так що. Так, затягує в нас опять на дощ. Вон уже дивіться. Е, справили комбайн, думали сьогодні їхати опять косить. Ну, бачу, що ми не вспінемо. Там на п'ять часов вже стоїть дощ, то навряд ли. Опасний погрузчик, конечно, на ньому треба вміти робити. Був у мене один типок, то зніс людям забор ним. Не вкрутив руля трошки. Так що якось так. Так, запускаємо наші диски в роботу. А Г Т два і чотири. Полуприцепні. Трактор вісімдесят два. Це він уже кусочок тут зробив. Чисто паличку перебиваємо, тобто не глибоко. Тут будемо це поле орати, кукурузу. Більш за все, якщо ще я не передумаю, то не е, посію пшеницю тут. Ну, якщо вийде, там із договоритися про посів.
Так, ну отак воно перебиває. Отлично. Палки не остається. Взяв чуть діагональ. Так що якось так. Работаємо потихеньку, десь щось двигаємося. Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня. Працюємо на полі після соняшника нашого, той, що був посіяний по цілині. Не по цілині, а по нулю після кукурудзи. Е, провели ми тут дисковочку, трошки перебили паличку. І пробуємо нашим плужком новим від Велесагро е, працювати. Плуг не оборотний, обичний. Отак він працює. Трошки його підзабивав бува, ну тут у нас з краю чуть більше бур'яна, то, то й забиває. По глибині працюємо не дуже глибоко, десь в районі двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів такого плана. Так що тут уже кусочок ми такий виорали, зараз підійду ближче, покажу. Вчора трохи піднастроїли, вроді би почало більш-менш нормально е- орати. Ну, хоч були й дощі, ну за счет того, що не орано було в тому році, бачите, такі брилки є. Ну, а так, як для МТЗючка, пойдет.